Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся і астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 1 лютого 2026 року. Перша чверть. Місяць у Левові. 15-й місячний день піде із 16:08. Отже, мої любі, 15-й місячний день, символ якого змій-спокусник. Ви вже знаєте, так? Енергетика 15-го місячного дня буде відчуватися раніше, ніж він наступить, та й протягнеться шлейфом трошки після того, як по календарю він закінчиться. Тому що всі критичні дні відчуваються раніше, чим вони наступають. Це найсприятливіший час, але разом із тим найнебезпечніший, тому що вплив місяця найбільший. У цей час усі позитивні та негативні риси людини збільшуються в кілька разів. Значить, потрібно бути дуже обережним, щоб над вами не взяли гору негативні сторони особистості. Але це також найсприятливіший час для того, щоб раз назавжди змінити своє життя. Якщо на щось у вас раніше не вистачало сили, то в цей час ви можете зробити практично все, що завгодно. Головне, щоб у вас була мета та бажання її досягнути. Бажання допоможе вам активізувати свої сили, усі свої позитивні сторони, а місяць наповнить їх позитивною і потужною енергією, що допоможе змінити себе. 15-й місячний день потрібно прожити так, як ви хотіли би, аби проходив увесь час ваш у подальшому. Будьте терплячими та милосердними, ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі будуть вас провокувати на сварку. Якщо ж у 15-й місячний день ви будете спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується в астральному плані матрицею, за якою в подальшому буде розвиватися все ваше життя. А якщо ж 15-й місячний день пройде у пасивності, то внутрішнє перетворення не настане. Енергетичний потік повені. І повністю місячного дня повністю допоможе трансформуватися негативним рисам та звичкам у позитивні. Чому я сказала повені? Тому що, на щастя, до речі, в цей день буває повня. І в такому випадку 2 неділі проходять бурно, вони перенасичені емоціями. Так що необхідно не піддаватися депресіям і спокусі радикальним чином піти із далекої до ідеалу дійсності.
На чому ж я зупинилась? Ага, якщо у вас є мета, так, змінити своє життя на краще, от, то цей енергетичний потік допоможе вашим негативним рисам та звичкам перейти у позитивні. Особливо це стосується азартних людей, які захоплюються азартними іграми та залежних, ну, від куріння, алкоголю та ще від чогось. От, не бажано вирушати в подорожі, але якщо вже необхідно, то з молитвою всю дорогу. От. У повному сенсі цей день – це маленький страшний суд, де все, що ви посіяли, дасть свої сходи. І якщо ж у вас день пішов не за планом, то нема чого в цьому звинувачувати місяць. Подумайте над своїм характером, над своєю поведінкою, над своїми словами, діями і навіть над думками. Так от, 15-й місячний день – день критичний, сатанинський день. Все таємне в цей день може стати явним, так що краще бути вкрай чесними і правдивими, щоб не прийшлося в результаті червоніти. Добре було б у цей день попрацювати над собою, переосмислити все своє життя і почистити його хоча б подумки від усього лишнього і непотрібного. Так от, сама головна перемога 15-го місячного дня – це перемога над собою. Це день, коли можливо перемогти у самій екстремальній ситуації. І якщо ви чітко уявляєте собі ціль, ясно бачите ситуацію, зібрали в кулак всю свою силу волі, заборонивши собі здаватися, от, це день емоційного роздрайву, що реально перед повнею. В цей час не бажано розпочинати важливі справи. Єдине виключення стосується юридичної сфери. Можна і потрібно в цей час подавати позов до суду, але тільки якщо ви на 100% впевнені у своїй правоті і в законності своєї справи. От. Краще не затівати важливих міроприємств на цей день. Якщо ж по відношенню до вас допущена несправедливість, то потрібно прийняти виклик та відстоювати справедливість до кінця. Любі мої, а я вас люблю і бажаю, щоб вам завжди щастило і в 15-ту місячну добу, і в любу. Дай Бог, щоб у нас було все добре, так, як ми мріємо, так, як ми хочемо, так, як нам треба. Щоб перемога була наша і мир настав якнайшвидше. І щоб наші рідні, дорогі наші захисники і захисниці вернулися додому живими, здоровими і неушкодженими. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.